Прогнозований у травні наступ на Сумську та Харківську області вже розпочався і триває майже тиждень. Про це головком Олександр Сирський розповів у великому інтерв'ю виданню «Лівий берег». Та загарбники активізувалися і на інших ділянках. Каже, окупанти майже подвоїли кількість наступальних дій на всіх основних напрямках. Водночас у центрі протидії дезінформації поквапилися заспокоїти. Обласним центрам загрози немає.
Не варто плутати слова про Сумщину і Харківщину з Сумами і Харковом. Росіяни справді активізувалися в напрямку цих областей вже доволі давно. Але про наступ на Суми і Харків наразі говорити точно не можна. Зовсім різні речі.
Українські воїни мають успіхи. Олександр Сирський заявив, що днями ЗСУ вразили російський бомбардувальник-ракетоносій Ту-23М3. Він саме приземлився, коли зустрівся з українським безпілотником. Така втрата коштувала окупантам 100 мільйонів доларів, говорив головком і про мобілізацію. Каже, точна цифра засекречена. Однак, погоджуючись із президентом, каже про 30 тисяч новобранців щомісяця, якої Україна має дотримуватися. Водночас ворожа армія за місяць поповнюється приблизно на 9 тисяч солдатів, здебільшого завдяки контрактникам, яких російська влада буквально закидує грошима, чого не може собі дозволити Україна, каже Сирський. До того ж, армійці з Північної Кореї продовжують прибувати. За словами головкома, вже було щонайменше дві хвилі навчання і поповнення військовими КНДР. Здавалося, що до лав ворожої армії приєднався і Китай. Поява громадян цієї країни на фронті, а тепер в українському полоні шокувала. Від комуністичної республіки чекали пояснень, і вони з'явилися. Частково. Китайське міністерство закордонних справ вважає звинувачення безпідставним. Як співвітчизники опинилися на Східному фронті в Україні, з'ясовують.
中方正在向乌方核实有关的情况。
Китай з'ясовує відповідну ситуацію з українською стороною.
需要强调的是，中国政府始终要 求本国公 民远 离武装冲突区域，避免以任何形 式卷入 武装冲突，尤其应避免 参加任 何一方的军事行动。
Дозвольте мені наголосити, що китайський уряд завжди просить китайських громадян триматися подалі від зон конфліктів, уникати залучення в будь-якій формі збройних конфліктів і особливо утримуватися від участі у військових операціях будь-якої сторони.
这种 说法毫无根据。
Позиція Китаю щодо кризи в Україні є однозначною і широко визнана міжнародним співтовариством.
中 方在乌克兰危机问 题上的立 场是清晰的、明确的，得到 国际社会的 广泛认可。
Україна повинна правильно оцінити зусилля і конструктивну роль Китаю в політичному врегулюванні української кризи.
乌方应正确看待 中方为政 治解决乌克兰危机问题所 做的努力和 发挥的建设性作用。
Щодо того, чи відбулася комунікація між Китаєм та Україною, я не маю інформації.
Подробиці розповів сам полонений китаєць. Щоб вступити до армії терористів через посередника КНР, навіть заплатив 300 тисяч рублів. А готували його на тимчасово окупованій частині Луганщини жестами і через перекладач у телефоні. Деталі спілкування оперативно-тактичне угруповання «Луганськ» повідомило «Українській правді».
І доки Китай з'ясовує, США стривожені. Після неочікуваної знахідки військових на полі бою Володимир Зеленський був переконаний, Штати тиснутимуть на Росію більше. Та поки що американці лишень визнали, Китай є головним помічником росіян у війні.
It's disturbing with North Korea participating. It's disturbing with the Chinese soldiers having been captured.
Непокоїть те, що в цьому бере участь Північна Корея. Тривожно, що китайські солдати потрапили в полон.
We're aware of those reports that Ukraine captured two Chinese citizens fighting on behalf of Russia in Ukraine.
Нам відомо про те, що Україна захопила двох громадян Китаю, які воювали на боці Росії в Україні. Китай є одним із головних спонсорів війни в Україні.
China is a major enabler of Russia in the war in Ukraine.
Китай постачає майже 80% товарів подвійного призначення, необхідних Росії для ведення війни.
China provides nearly 80% of the dual-use items Russia needs to sustain the war.
Як заявив президент Трамп, подальша співпраця між цими двома ядерними державами лише сприятиме глобальній нестабільності і зробить Сполучені Штати та інші країни менш безпечними, менш захищеними і менш процвітаючими.
80% comes from China. As President Trump has said, continued cooperation between these two nuclear
А от процвітання української оборонки точно триває. Під час зустрічі з бельгійською делегацією президент представив нову розробку – дрон для перехоплення російських шахедів. Пташка розганяється до 200 кілометрів за годину і злітає до 5 кілометрів. Повідомляється, що його вже використовують військові. І за пару місяців дрон знищив понад два десятки ворожих дронів. Марія Дрозд, П'ятий канал.
Дякую вам, що знайшли час і можливість говорити з нами, з нашими глядачами. До вас тоді питання. Давайте, можливо, розпочнемо із Сумщини, потім перейдемо на Чернігівщину. По Сумщині, яка ситуація поточна станом на сьогоднішній ранок, на сьогоднішній день? Наскільки частими є обстріли прикордоння? Що відбувається?
Ну, тут краще казати не окремо про Сумщину і про Чернігівщину, а безпосередньо про ділянку державного кордону з Російською Федерацією. Адже все ж таки Чернігівщина частково перебуває на кордоні з Російською Федерацією, а більша частина на кордоні з Білорусією.
Угу.
Тому на кордоні з Російською Федерацією обстановка залишається досить напруженою. Ворог здійснює постійно обстріли, використовуючи як каби, артилерію, так і активно використовує дрони, як розвідувальні, так і ударні. І, на жаль, більше від ворожих обстрілів страждає місцеве населення і прикордонні населені пункти. Фактично, прикордонні населені пункти на кордоні з Російською Федерацією, вони вже знищені, там практично нічого не лишається.
Угу. З приводу того, чи люди виїжджають за таких умов, ну, з того, що я бачу по телеграм-каналах саме Сумської області, потроху кожен день якісь партії якби людей виїжджають з прикордоння. Наскільки інтенсивним є цей рух, чи все ж таки люди залишаються і навіть під обстрілами продовжують жити?
Ну, безпосередньо Державна прикордонна служба не відстежує кількість людей, які виїжджають з прикордонних населених пунктів. Якщо говорити про ті пункти, які безпосередньо біля державного кордону, то там фактично місцевого населення вже немає. Але зараз триває евакуація з тих населених пунктів, які на відстані там 5-10 кілометрів від державного кордону, туди, куди дістає зараз артилерія ворога. Але, наскільки мені відомо, місцеві органи самоврядування зараз проводять активну роботу по відселенню, по евакуації місцевого населення, особливо з тих населених пунктів, які найбільше страждають від ворожих обстрілів.
Ну і давайте поговоримо, власне, про сіру зону. Аналітики Deep State пишуть про те, що сіра зона, зокрема на Сумщині, вона збільшується. Йдеться саме про зону між цими прикордонними двома селами, які ми часто згадуємо. Це Журавка і Басівка Сумської області. У росіян там своя інформація, так, вони раз по раз говорять про те, що вони беруть під контроль населені пункти. Що ви скажете? Ну, а Державна прикордонна служба якби має свої спростування. Що ви скажете з приводу цієї сірої зони? Що там відбувається?
Ну, це таке досить спірне назва взагалі на рахунок сірої зони. Я так розумію, це та зона, де зараз не проживає місцеве населення, але ворожих військ на території України немає. В цьому районі, де ви вказуєте, туди намагаються заходити ворожі диверсійні групи, і маленькими групами по 3-4 військовослужбовця, іноді намагаються просуватися і великими групами до 10 військовослужбовців, але усі ці ворожі диверсійні групи, вони знешкоджуються не тільки на території України, а ще й на підході до державного кордону. Тому там сили оборони разом із Державною прикордонною службою, з іншими військовими формуваннями зосереджують достатньо велику кількість особового складу і техніки, і наразі ця ділянка під нашим повним контролем.
Угу. Ну і щоб вам легше було контролювати ситуацію, легше воювати, відбивати ворога. Давайте зараз ми розмістимо QR-код. Покажемо QR-код. Це ваші підрозділи, я так розумію, збирають на реби і збирають на дрони, що вкрай важливо зараз, я думаю, на вашій ділянці, зокрема на Сумщині. Чи можемо почути від вас, пане Іване, яка потреба зараз в ребах, в дронах, як будете використовувати, яка сума, можливо, коштів вам зараз потрібна?
Так, це досить великий збір, він вже триває 4 місяці. Ми намагаємося зібрати 22 мільйони гривень, які будемо використовувати в першу чергу на дрони. Адже ця ділянка, де ми зараз перебуваємо, Сумщина, це ділянка лісиста, болотиста, і ведення розвідки найкраще для ведення розвідки є використання саме дронів, які мають тепловізійні камери, саме Mavic 3T. На сьогоднішній день один такий дрон коштує близько 200 тисяч гривень.
І живучість його, на жаль, невелика. Там тиждень, 2 тижні, і, на жаль, ми через дію ворожого ребу такі дрони можемо втратити. Тому цей збір переважно для цих дронів. На сьогоднішній день ми вже зібрали 3 мільйони гривень, два з них вже використали саме на дрони. Будемо вдячні кожному і кожній, хто долучиться до цього збору, тому що завдяки дронам ми не тільки ведемо спостереження за ворогом, а й допомагаємо нашим бійцям на передовій вести розвідку, евакуйовувати поранених. Ну, тобто на сьогоднішній день без дронів фактично війна, вона просто неможлива.
Угу. Тож, друзі, зверніть увагу, на ваших екранах ви бачите QR-код, якщо телефон під рукою, якщо ні, то ідіть беріть, ми почекаємо. Скануйте QR-код, який ви бачите на своїх екранах, і давайте допоможемо підрозділам, бійцям сталевого кордону, які, власне, зараз перебувають на кордоні. Ви сказали, пане Іване, що один дрон коштує 200 тисяч гривень, так? Я правильно зрозуміла?
Саме так, від 180 200.
Угу.
На жаль, зараз така тенденція щодо їхнього подорожчання. Якщо там останні 2-3 місяці вони коштували близько 180 тисяч гривень, то на сьогоднішній день фактично в Україні цих дронів нема де придбати, а ті, що є, вони коштують близько 200 тисяч гривень.
Угу, цікаво. Тобто, я так, бачите, вперше чую, не те, що вперше, просто не звертала увагу на те, що дрони, виявляється, теж можуть дорожчати. Тому говоримо, знаєте, зростають ціни на пальне, на якісь продукти і так далі. Бачите, і дрони. Тому, друзі, зверніть увагу, власне, на це, якщо є така можливість. Давайте, хто може, скільки може. Хлопцям потрібна велика сума, понад 20 мільйонів гривень, але ви щойно почули, наскільки важливими є ці інструменти на війні і як часто потрібно оновлювати, так би мовити, і дрони, і реби, і все. Як росіяни, до речі, використовують зараз дрони, зокрема в прикордонні? У них теж, мабуть, якісь нові тактики, нові технології з'являються. Помічаєте щось?
Ну, тактика у росіян фактично не змінюється. Ворог активно використовував і продовжує використовувати як розвідувальні, так і ударні безпілотні літальні апарати. Особливо на Сумщині іноді таке враження, що тут у них полігон, де вони просто навчаються на різноманітних дронах, як і розвідувальних, так і ударних. Особливо на сумській ділянці ворог активно використовує FPV-дрони на оптоволокні. Від цього, на жаль, здебільшого страждають цивільне населення, цивільні автівки.
Що стосується таких великих дронів ударних, типу «Шахед», «Герань», також вони, на жаль, використовують Сумську область як коридор для просування цих дронів на територію України. І сили протиповітряної оборони, наші мобільні вогневі групи активно борються з шахедами, з іншими літальними апаратами саме на ділянці Сумської області.
А є можливості якось боротися з цими дронами на оптоволокні?
Є можливість, на жаль, реби на них не діють, але ми використовуємо інші засоби боротьби. Збиваємо як за допомогою стрілецької зброї, так і помповими рушницями, а також використовуємо інші хитрощі, які ворогу знати не треба, тому про це ми в ефірі говорити не будемо.
Угу. Я почула. Ми з вами говорили про сіру зону, почали принаймні говорити з посиланнями на аналітиків Deep State і на Державну прикордонну службу. Ну, я думаю, що в контексті цього у мешканців Сумської області та не тільки, звісно, виникає питання, ну, сіра зона. Поки що це сіра зона, але чи є ознаки того, що росіяни по той бік кордону готуються до наступу, готуються до просування такого інтенсивного і активного і цілеспрямованого до обласного центру, ось накопичення військ. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, наразі такого накопичення військ, техніки, розгортання шпиталів на території Російської Федерації, яке могло б вказувати на повномасштабний наступ на цій ділянці, його немає. Але ми розуміємо, що ворог зараз проводить певні заходи, готує особовий склад на більш таких віддалених тилових ділянках. І, як вже вказував і президент України, і результати розвідки про те, що ворог буде намагатись цього року просуватись по всій ділянці фронту, і в тому числі на Сумській ділянці. Тому зараз наша першочергова задача – це підготовка до можливого повномасштабного наступу через Сумську область. Це підготовка фортифікацій в першу чергу, підготовка особового складу для того, щоб стримати ворога на цій ділянці.
Угу. Ну і для того, щоб вам легше було готуватися і безпечніше, друзі, зверніть увагу, підрозділ «Сталевий кордон» збирає відкритий збір. Ви зараз бачите QR-код на своїх екранах, збирають хлопці і дівчата, вочевидь, і на реби, і на дрони. Якщо є така можливість, будь ласка, відскануйте своїми телефонами цей QR-код і прикиньте, хто скільки може станом на зараз. Погодьтесь, Іване, будь-яка сума важлива. Ми не можемо говорити про те, що там гривня, дві.
Так, звісно.
Якщо потроху-потроху з усієї України, то, я думаю, ця сума не збирається. Не обов'язково ж велика сума.
Так, звісно, кожна гривня вона буде вагома, і це внесок кожного з нас в перемогу, в майбутню перемогу України.
Я вам дуже дякую за вашу роботу і передавайте слова подяки, власне, і наснаги хлопцям і дівчатам, які просто зараз працюють у прикордонні. Дякую вам. З нами на зв'язку Іван Шевцов, був начальник прес-служби мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон».